Вітаю тебе на моєму каналі. Я психологиня Тетяна Джуган. Пропоную сьогодні цікаву медитацію на прийняття свого тіла та зовнішності. Тож давай налаштовуватися до медитації. Сядь або ляж зручно. Заплющ очі. Відчуй, як твоє тіло торкається поверхні, на якій ти знаходишся. Зроби повільний глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі бути тут і зараз. Ще раз зроби повільний вдих і відчуй, як твоя грудна клітка розширяється і легені наповнюються повітрям, а тіло ресурсною енергією. А коли робиш плавний повільний видих, то грудна клітина звужується і з легень виходить вуглекислий газ та непотрібна тобі негативна енергія. Зроби ще раз плавний глибокий вдих і повільний видих. Уяви, що перед тобою стоїть велике дзеркало. Воно відображає тебе такою, якою ти є зараз. Подивись на себе уважно. Яке твоє волосся? Який колір, текстура? Воно м'яке або неслухняне, густе або тонке, але воно твоє. Розглянь своє обличчя, свій погляд, риси обличчя, форму губ. Це обличчя, через яке ти виражаєш свої емоції, яким ти усміхаєшся близьким. Твої руки, які вони? Вони можуть бути ніжними або сильними, з довгими пальцями чи з мозолями від роботи. Вони допомагають тобі творити, обіймати, підтримувати.
Розглянь своє тіло. Яка його форма? Які лінії твоєї талії? Можливо, ти бачиш складочки, округлості або навпаки худорлявість, які колись викликали у тебе сором. Але зараз дозволь собі просто побачити їх, без осуду. Просто розглянь їх, вони є. Твої ноги, вони носять тебе по життю, витримують навантаження, дають тобі силу рухатися вперед. Розглянь їх і прийми. Зроби глибокий вдих і дозволь собі прийняти все, що ти бачиш. А зараз скажи собі подумки або вголос. Я бачу себе. Я бачу всі свої риси, всі свої вигини, всі свої унікальні деталі. Я не ідеальна, але я приймаю себе такою, якою я є. Моє тіло – це не ворог, це не просто оболонка, це мій дім. Я більше не воюю зі своєю зовнішністю. Я більше не критикую себе за кожен недолік. Я гідна любові. Я гідна бути, якою я є. Зараз в твоїх руках з'являється біла пір'їнка. Уявила її? Добре. Вона символізує всі негативні установки, які ти носила у собі. Можливо, це думки такі, як «я недостатньо худа», «я повинна виглядати краще, щоб бути гідною любові», «моє тіло некрасиве», «я повинна відповідати стандартам інших». Подивися на цю пір'їнку. Вона більше не твоя. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, як вітер забирає її. Вона летить від тебе і зникає вдалечінь. Ти вільна від цих переконань.
Тепер уяви, що коли ти робиш вдих, то твоє тіло наповнюється теплом і світлом. Ще раз зроби вдих і відчуй це тепло, як проходить по всьому тілу. Це світло ніжно наповнює кожну клітинку твого організму. Воно наповнює тебе любов'ю та прийняттям. З видохом виходять усі непотрібні токсичні, відпрацьовані думки, установки, переконання та відчуття. Промов собі нові установки, які будуть корисними для тебе. Я більше не порівнюю себе з іншими. Моє тіло унікальне. Я заслуговую на любов і прийняття тут і зараз. Я дбаю про своє тіло з повагою, а не з ненавистю. Я дозволяю собі виглядати так, як я є. Я прекрасна, я унікальна, я неповторна. Я дозволяю собі носити той одяг, який подобається мені, а не той, який приховує мої недоліки. Я обираю рух, що приносить мені радість, а не покарання. Я їм, щоб підтримувати своє тіло, а не карати його обмеженнями і заїдати власні емоції. Я заслуговую на комфорт у своєму тілі, і я можу створити його без насильства над собою. Якщо хочеш, можеш додати свої установки. Просто зараз промов їх. Тепер зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як нові установки осідають у твоєму тілі. Відчуй своє тіло. Повільно поворуши пальцями на руках і ногах.
Повернися в момент тут і зараз. Коли будеш готова, відкрий повільно очі і посміхнися собі. І подякуй собі. Скажи: я достатня, я цінна, я гідна. Наша медитація підійшла до завершення. Бажаю всього найкращого!